Не приїжджай, мамо, не треба, дорога далека, а ти вже не молода, навіщо тобі в потязі цілу ніч мерзнути, каже мені син. Ну як навіщо? Я тебе давно не бачила, та й невістку подивитися хочу, познайомитись ближче, чесно кажу я. Давай так, зачекай ще до кінця місяця, і ми всі до тебе приїдемо, заспокоїв мене син. Я настільки хотіла його бачити, що повірила, погодилась нікуди не їхати, а чекати його вдома. Проте в кінці місяця ніхто так до мене й не приїхав. Я кілька разів телефонувала синові, але він збивав дзвінок. Потім сам перезвонив, сказав, що дуже зайнятий, тому мені не варто його чекати. Сказати, що я засмутилася, це нічого не сказати. Я ж готувалась до приїзду сина з невісткою. Він одружився ще півроку тому, а я так жодного разу невістку й не бачила ще. Сина свого Олексія я народила, як то кажуть, для себе. Мені вже 30 років було, заміж я таки не вийшла, тож вирішила хоч дитинку собі народити. Може, це і гріх, але я про цей свій крок жодного разу не пошкодувала, хоч часто мені було непросто, адже грошей не було, і ми жили за копійки, та я працювала на кількох роботах завжди, аби лише у моєї дитини було все необхідне. Син виріс і поїхав вчитися в столицю. Щоб його перший час там підтримати, я навіть стала на заробітки в Польщу їздити, аби передавати йому необхідну суму на навчання і проживання в столиці. Моє материнське серце раділо від того, що я можу своїй дитині допомогти. Олексій вже на третьому курсі став підробляти і сам на себе заробляти, а коли закінчив університет, влаштувався на роботу, то вже забезпечував себе сам. Додому син приїжджав, але рідко, приблизно раз на рік, а я в Києві, соромно сказати, жодного разу в житті не була. Подумала, що вже як буде син одружуватися, то обов'язково поїду. Навіть для цього випадку гроші стала відкладати. Наскладала аж 60 тисяч гривень. Півроку тому син зателефонував і повідомив мені довгоочікувану новину. Він одружується. Мамо, але ти не приїжджай, бо зараз ми лише розпишемося, а весілля зробимо пізніше, попередив мене син. Я засмутилася, але що поробиш? Олексій мене з невісткою по відеозв'язку познайомив. Дівчина начебто непогана, красива дуже і багата. Мій сват, її батько якийсь великий багатій. Мені залишалося лише радіти, що у сина все так добре склалося. І ось уже минув час, і син до мене не їде, і до себе не кличе. А мені вже не терпілося побачити невістку та й сина обійняти, тому я зібралась, купила квитки на потяг, зібрала домашньої їжі, навіть хліб сама спекла, закруток взяла трохи і поїхала, а сину зателефонувала перед тим, як сіла в потяг. Ну ти, мамо, даєш, навіщо? Я ж на роботі, навіть зустріти тебе не зможу. Добре, ось адреса, викличеш собі таксі, сказав Олексій. Вранці я прибула до столиці, викликала таксі і була неприємно вражена ціною за поїздку. Але ранішній Київ дуже красивий, то я з вікна авто могла насолодитися краєвидами. Двері мені відчинила невістка, навіть не посміхнулась, не обійняла мене, а лише сухо запропонувала мені проходити на кухню. Сина вже дома не було, він рано поїхав на роботу. Стала я сумки розкладати, витягла картоплю, буряк, яйця, сушені яблука, мариновані грибочки, огірочки, помідорки, ще кілька баночок варення. Невістка мовчки за усім цим спостерігала, а потім заявила, що даремно я все це привезла, адже вони такого не їдять, і взагалі вона вдома не готує. А що ж ви їсте, здивувалась я. Нам доставка щодня їжу привозить, а готувати я не люблю, після цього на кухні поганий запах, який довго вивітрюється, каже Ілона.
Не встигла я оговтатись від її слів, як на кухню заходить дитина, маленький хлопчик віком 3-3,5 рочки. "Познайомтесь, це мій син Даниїл", каже невістка. "Данило?" перепитала я. "Та ні, Даниїл, ніякий він не Данило. Не люблю, коли перекручують імена". "Добре, як скажеш, Ілонко". "І я не Ілонка, я Ілона. В місті ніхто не перекручує імена, але ж звідки вам знати?" Мені хотілося плакати, і навіть не від того, що син взяв дружину з дитиною, а від того, що він мені нічого про це не сказав. Але це були ще не всі сюрпризи. Я глянула на стіну і побачила великий весільний портрет. "О, весілля не було, то добре, що ви хоч фото гарні зробили", кажу, намагаючись перевести тему. "Як це не було весілля? Було, на 200 осіб. То тільки вас не було, але Олексій сказав, що ви прихворіли. Може, воно і на краще, що так сталося", зміряла мене з ніг до голови невістка. "Снідати будете?" "Буду". Ілона поставила переді мною чашку чаю і кілька шматочків дорогого сиру. Це в її розумінні сніданок. А я так не звикла, зранку мені треба добре поїсти, та ще я з дороги. Я вирішила, що посмажу яйця, та хліб домашній я з собою привезла. Але невістка мені категорично заборонила смажити яєчню через запах на кухні. Хліб вона відмовилась їсти, сказала, що вони з Олексієм на здоровому харчуванні. Я теж вже перехотіла їсти. Так мені прикро було від того, що син посоромився мене на своє весілля запросити. Я на цю подію стільки років чекала, гроші збирала, а виявилося, що все намарно. Стала пити я чай, невістка мовчить. Якась така неприродна мовчанка, тут прибігла дитина і стала до мене тулитися. Я хотіла обійняти хлопчика, а Ілона руками як замахала, що це не можна, адже невідомо ще, з чим я до них приїхала, а це ж дитина. Гостинців для хлопчика у мене не було, я йому простягнула баночку малинового варення. Кажу, будеш мати смачне частування до млинців. Невістка прямо з рук вирвала у мене ту банку із словами: "Скільки разів вам повторювати, ми на правильному харчуванні і цукор не їмо". Я відчула, що зараз розридаюся. Чай свій я так і не допила, пішла в коридор, стала взуватися. Невістка на це ніяк не відреагувала, навіть не питала, куди я йду. Вийшла я під під'їзд, сіла неподалік на лавочку і дала волю сльозам. Так мені прикро в житті ще ніколи не було. А через якийсь час, бачу, невістка вийшла гуляти з дитиною і всю мою консервацію на смітник винесла. Слів не було. Коли вона пішла, я склала все назад в сумки і попленталась на вокзал. Мені пощастило, бо хтось здав квиток, і я змогла його купити на вечір. Біля вокзалу була харчевня. Я купила собі борщу, шматок смаженого м'яса, картоплі з салатом. Я вже дуже їсти хотіла. Заплатила чимало, але хіба й не варто щось доброго з'їсти? Сумки поставила в камеру схову і мала ще кілька годин, щоб погуляти Києвом. Місто мені сподобалося, навіть трохи забулося. В потязі я не спала, плакала. Прикро було, бо син навіть мені не подзвонив і не запитав, де я. Я б швидше влітку снігу сподівалась, ніж того, що моя дитина так мене зустріне. Він у мене єдиний син, на якого я покладала стільки надій, а в підсумку я виявилась йому непотрібною. Тепер я думаю, що робити з тими грошима, які я відклала йому на весілля. Віддати сину ті 60 тисяч, нехай знає, що мама про нього завжди дбала, чи нічого не давати, бо він не заслужив.